Мешканці цього міста знають секрет вічної молодості. Птахи вміють жартувати, а лікувальна вода з людьми творить дива. Трускавець – вдале поєднання відпочинку, оздоровлення і розваг. З купою вражень повернулася звідти наша Женя Цвєтанська і усе описала у своєму щоденнику.
Півдоби в дорозі, трохи втомлена, але задоволена. Я у Трускавці, острів здоров'я. Тут мене збадьорять дуже швидко. Я в Трускавці вдруге. Тут ніколи не знаєш, на що очікувати завтра, яка буде погода, що робитимеш, тому речей треба брати на всі випадки життя. Усе місто з дивними чарками. Перша думка – це флешмоб. А ні, сюди наливають унікальну трускавецьку воду. Чим вона славиться, тут знає кожен.
Ну как чем? Своим минеральным содержанием.
Трускавецька вода, Нафтуся, це не вода, це золото.
Чи то золото всередині, чи то мінерали, а результат чекати не змушує. Аби не псувати білосніжну зубну емаль мінералами води, вигадали кухоль з трубочкою. Отже, зрозуміла, без цієї речі тут ніяк. Обираю цей без зайвих цяцьок. Іду куштувати водичку. Місце зустрічі змінити не можна. В Трускавці це бювет. Що важливо, пити цю водичку можна тільки з рекомендацією лікаря. Дивний смак, але головне, що корисно. Я думала, оздоровлюватись це сумно, аж доки не натрапила на цю веселу компанію. Якщо ви думаєте, що це спокійний курорт, ви помиляєтесь, тут цілодобові веселощі. Подивіться. Про горілку в Трускавці теж забули. За здоров'я!
Ура! Мама, привет!
Трускавець ні простій воді, так лікувальній. Сюди приїжджають люди з усього світу. На двох місцевих один гість. Та мені здається, місцевого жителя знайти просто нереально. Спробуємо? Скажіть, будь ласка, ви з Трускавця?
С России. С России.
Нет, я из Киева. А мы из Краснодара, но учимся вашей мове. Найлюбимейше слово – коханий, коханий.
Перед бюветом гости розважають місцеві птахи. Голуби тут ручні, вони підходять зовсім близько і не бояться. Ага, клюють. До мене, до дітей вони були лояльними. Та тут я бачу іншу картину. Підступні голуби тільки підсилили інтерес до місцевих тварин.
Она трясет гривой.
Прекрасные
На четырех ногах.
Цією спорудою я милувалася довго. Єдиний в Україні і усього четвертий в світі прижиттєвий музей. Михайло Білас, майстер гобелену. Він на його честь. Подивіться, які роботи.
Він не просто як колишня жінка ткаля, а він високомистецький художник. У нього своя школа, у нього свій стиль.
Ось ще одне місце, де варто зупинитись. Сюди і втікаю.
Величезний парк, п'ятдесят гектарів. Тут можна гуляти цілий день і, повірте, ви не втомитесь. Тут просто прекрасно.
І саме тут знаходжу унікальне джерело Юзя. Тільки правильно не фотографуватись, а вмиватись.
Якщо тут вмиватися, то взагалі не буде зморшок, тому жінки його просто обожнюють.
Декілька простих рухів і... вмилась і не змінилась.
Теперь я как в свои шестнадцать лет. п'ятдесят. Мінус п'ятдесят.
А я, мабуть, тут і залишусь, бо дуже сподобалось. А вже завтра на зарядку усім містом. Та як у басейні кінотеатр ховали. Не пропустіть у моєму щоденнику місто Трускавець.